Доброго дня, малята, любі хлопчики й дівчата! Сьогодні ми з вами вирушаємо до лісу. Сорока ворона на припічку сіла, діткам кашу варила, нас у гості запросила. А ось і сорока білобока, красунечка чорноока. Вона живе далеко в лісі, тому потрібно поспішати. Сорока полетить, а ми підемо. Може, когось зустрінемо. Погляньте, малята, кого це ми з вами зустріли? Це маленьке ведмежатко, але воно чомусь засмучене.
Малята, я розкидала усі свої пірамідки і не можу їх зібрати. Допоможіть мені їх знайти.
Ну що, малята, допоможемо? Погляньте уважно на малюнок та знайдіть пірамідки. Ось вони де заховались. Велика пірамідка на дереві, а маленька пірамідка під деревом. Молодці! Ми впорались з цим завданням, тож рушаймо далі. А ось ми з вами зустріли маленького їжачка.
Малята, допоможіть мені, будь ласка, зібрати гриби. У великий кошик великі, а в маленький кошик маленькі.
Допоможемо їжачкові. Спочатку зберемо великі гриби у великий кошик. А тепер маленькі гриби у маленький кошик. І з цим завданням ми з вами також впорались. Молодці! Ось нарешті ми з вами й дістались до домівки сороки та її малечі. Сорока мама приготувала для нас смачну кашу, але пустунці сороченята розкидали тарілки та ложки. Давайте позбираємо їх за кольором. Давайте поглянемо, яких кольорів тарілочки є в сороки. Синя, жовта, червона та зелена. Нам з вами потрібно дібрати до кожної тарілочки відповідну ложку. Так, давайте поглянемо. Жовта ложечка, до якої тарілочки вона піде? Правильно, жовта ложечка до жовтої тарілочки. Наступна ложка у нас зеленого кольору. Значить, ця ложка до зеленої тарілочки. Далі червона ложка. До якої тарілочки ми її покладемо? Правильно, до червоної. І остання ложка в нас якого кольору?
Правильно, синя. І синю ложку ми з вами покладемо коло синьої тарілочки. Молодці, малята, ми із цим завданням впорались. Вітаю вас, малята! Ви чудово впорались з усіма завданнями і допомогли багатьом звірятам. За це у нагороду ви отримаєте мультик, тож мощуйтесь зручненько, приємного перегляду.
Сорока ворона діткам кашку варила, кашку із манки, діткам до сніданку. Ополоником мішала, хвостиком накривала кашку із манки, діткам до сніданку. Миски накладала, діток годувала, цьому дала й тому, тому і там тому. А одно не захотіла, фур, і полетіла. Сорока ворона діткам кашку варила, кашку вівсяну, рано спозарана. Ополоником мішала, хвостиком накривала кашку вівсяну, рано спозарана. Миски накладала, діток годувала, цьому дала й тому, а ще ось там тому. А одна не захотіла, фур, і полетіла. Сорока ворона діткам кашку варила, кашку пшоняну, рано спозарана. Ополоником мішала, хвостиком накривала кашку пшоняну, рано спозарана. Миски накладала, діток годувала, цьому дала тому, а більше нікому. А одна не захотіла, фур, і полетіла. Сорока ворона діткам кашку варила, кашку гречану, рано спозарана. Ополоником мішала, хвостиком накривала кашку гречану, Рано спозарана. Миски накладала, діток годувала, дала кашку у горнятко та й найменшому дитятку. А дитятко кашку з'їло, фур, і полетіло.